Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Токмак, чи буде деокуповано у лютому цього місяця. Тут будуть точитися такі, як оточення. Почнеться деокупація. От в лютому має початися деокупація. Дуже міцно ворог буде там, він там заселився, він там гріється, живе, відновлюється, готується ворог, будуть деокупувати. Це лютий місяць. Завдає такий агресивний дуже, завдає людям втрат. Люди як ну, ще лютий місяць. Наприкінці лютого, напевно, так. Почнеться деокупація. Зайдуть військові. Це буде кінець лютого. І зайдуть військові України. Ворог буде тікати. Дуже багато поранених окупантів, рашистів буде в Токмаку. Це кінець лютого. І саме останні числа захід військових України. Так. Чи будуть зруйновані будинки? Скажіть нам, будь ласка, чи будуть зруйновані будинки цивільного населення Токмака, чи будуть загиблі мирні мешканці Токмака чи будуть обстріли, руйнування? Ні, не буде.
Будуть, вийдуть, і люди будуть очікувати на прихід військових. Всі такі важкі бої не в Токмаку. Токмак буде як заручник-заручник, його не будуть руйнувати. Військові окупанти пройдуть поранених, туди будуть підвозити, завозити, відновлювати, лікувати і вийдуть звідти. Бої точитимуться, ви їх будете або чути, бачити десь в інших території, на іншій якійсь території. Токмак уже буде деокупований як кінець лютого. Мирним шляхом. Вже ви будете просто дивитись, місто буде чисте, вже не буде оцього насильства. Не буде. Тихе небо, ворог пішов, ви чекаєте на прихід своїх. Такий лютий. І до вас прийде фінансова допомога, забезпечення, виплати. Якісь будуть виплати, гроші. Відкриється дорога на допомогу. Це будуть також гуманітарні якісь шляхи для дітей, щось, або ви зможете виїхати. Така дорога відкриється дітям. Такий місяць лютий. Вже з початку лютого такі будуть мирні, вже люди будуть відчувати, що буде скоро деокуповане місто Токмак. Що вже ось, вже ви будете відчувати, що ось час і буде вихід окупанта. Це буде все видно, ви будете все знати. Які це числа? Сама деокупація в лютому, яке буде число? З 8.
По 13. 10-го деокупують. Багато такі швидкі будуть навколо Токмаку, будуть швидкі дуже зміни. Все буде кардинально змінюватися і багато звісток буде. Чи ви будете бачити, як смерті, звістки. Ні, цивільні люди не загинуть, цивільні люди будуть займатися своїми справами і будинками. І так, де які будуть повідомлення про те, щоб ховалися люди, що можлива небезпека, але ви будете чути тільки про загибель ворога. Йому буде дуже важко. Чи бачити багато тіл, загиблих тіл окупантів. Що очікує окупанта, рашиста в Токмаку? Що з ним буде відбуватися? Втеча. Дуже буде тікати, тікати дуже швидко. Ухід. І в Токмаку окупанту смерть. Там йому і смерть. Мирне населення не буде гинути. Будуть окупанти дуже сильно. Причому командири також будуть загиблих багато. Оце такий лютий. І ще буде передягатися ворог в цивільне. Перевдягатися і рятувати своє життя. Йому смерть іде в лютому. Отаке Токмак буде бачити, буде чути, будуть свідками розвалу оцієї Росармії. Чи хто там буде?
Ну, така деокупація, вона почнеться, напевно, що з 8 числа, і якби розмито, розмито, але це вже вона буде початок її, і почне місто звільнятися. Люди будуть виходити, виходити більше із своїх домівок, уже відчувати, що мир. І вже прихід військових України буде, коли повністю звільнять окупанти Токмак. Військові. Причому військові України дуже впевнені в своїх, дуже такі вони дуже сильні, впевнено себе почувають от в звільненні Токмаку. Скажіть, та от, ой, я хочу допомогти Токмак, щоб якнайшвидше звільнили місто від окупантів, без втрат для мирних людей, без втрат для цивільних людей, щоб не було загрози життям цивільних, заперечую, і не було втрат у військових України. Якнайшвидше, прошу, допоможіть нам звільнити Токмак від рашистів. Ворог не може в Токмаку, заперечую, чинити агресію, заперечую, заперечую щодо жителів Токмаку. Агресія не може більше ворог чинити. Повертається ворогові. Заперечую все, що біль, сльози, страждання, катування, всі тортури, що чинив окупант із українцями, повертається йому назад. Буде так. Заперечую. Так, дуже мирний вогонь, добре, добре така зброя у військових України буде застосована. Так, лютий місяць. Тут вам допомога прийде ще, там є багато роботи в полях, де Токмак, там територію будуть щось звільняти від, чистити, чистити, зачищати ще територію цю. Вищі сили, янголів охоронців, перекриваю. Духів роду закликає, допоможіть деокупувати Токмак від рашистів, звільнити, відкрити дороги людям, звільнити людей з окупації, надати допомогу гуманітарну, фінансову, медичну, все, що необхідно людям Токмаку, якнайшвидше прийде туди вся допомога.
Прошу, допоможіть звільнити Токмак від окупації. Перекриваю. І прошу повернути. Колаборанти там будуть працювати на ворога. Інформація. Це я хочу забрати. Заперечую. Більше колаборанти, агенти, ніхто не зможе працювати на ворога. Закриються їхні рти, більше немає ніякої агентури, на ворога ніхто не працює. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію Токмаку у лютому, якнайшвидше звільнити людей з ворожої окупації, звільнити дороги, щоб якнайшвидше прийшла допомога до Токмаку, люди змогли евакуюватися, виїхати, заїхати, вільно пересуватися, жити в мирі. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили. Я закликаю вас по Верховному суду повернути ворогові всі страждання, які він завдав українцям Токмаку. Буде так, буде так, буде так. Та буде звільнено місто від окупанта. Без втрат для цивільних, без втрат для мирного населення. Да буде все сказане здійсненим. Отакий лютий. Ну, вже буде як спочатку відчуватися занепокоєння ворога, а тоді вже смерті будуть видно як загиблих окупантів. І наприкінці зайде військові України і будуть чистити територію від, напевно, будуть якісь зброя або бомби, міни. Дякую за увагу.